Молитва до Господа Ісуса Христа. Владико, Христе Боже, Ти своїми страстями моїми страждання зцілив і ранами Твоїми мої рани вилікував. Даруй мені, що багато проти Тебе згрішив, сльози каяття, покути і навернення. Змішай моє тіло із пахощами животворного тіла Твого і насолоди душу мою Твоєю чесною кров'ю від гіркоти, якою напоїв мене ворог. Піднеси до Тебе моє серце і розум, які схилилися додолу, і виведи від прірви погибельної, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз потіхи, які підносять дітей до їхнього спадкоємства. Серце затверділо і отуманився розум мій у житейських пристрастях, тож не можу споглянути на Тебе у немочі моїй, не можу зігрітися сльозами любові до Тебе. Але, Владико, Господи Ісусе Христе, скарбе, дібр і благодатей, даруй мені всеціле й правдиве покаяння і смирення та серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать Твою і віднови в мені образ Твій та повсякчасне провадження мене Твоїм Святим Духом. І хоч я залишив Тебе, не залиши Ти мене. Вийди, щоб знову знайти мене, поверни на пасовисько Твоє і залічи мене до овець, вибраного Твого стада. Нагодуй мене з ними поживою Твого животворного й вічного слова і божественних Твоїх таїнств, за моїми благаннями і молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих Твоїх. Амінь.